Абсолютно ні. Ми йдемо шляхом пошуку себе, формалізації нас самих в тих формах соціальної організації, які нам будуть притаманні до нашої внутрішньої складової.
Абсолютно достатньо, абсолютно нормально, і треба розуміти, що 100 років тому назад, на початку ХХ століття, інтенсивність подій і переламних моментів була не меншою.
Україна і існує завдяки тому, що вона бореться, вона вміє боротися.
А як ми хотіли, коли у нас відбувається становлення нації громадянської, сучасної, постмодерної нації.
Я так чесно скажу, що бути істориком цього періоду – це дуже цікаво, це дуже продуктивно, все. А от жити під час цього історичного періоду, ну, вкрай складно. І не тільки мені, а, мабуть, що всім, і не тільки в Україні.
Друге, біля нас одна з найсильніших великих держав світу, яка ненавидить фізично, морально і психологічно кожного українця. І це не просто елемент там пропаганди, це факт. І Росія веде генетичну війну проти України.
Бо Україна насправді це відчуття. І відчуття волі, свободи, єднання всесвітом, яке потребує певної форми.
Справа в тому, що люди постійно живуть ілюзією про спокійні, стабільні часи, але ми можемо пригадати, в Радянському Союзі їх одразу охрестили застоєм.
Коли українську державу як складову макрорегіонального простору безпеки не хочуть бачити жоден з сильних конкурентів. Ви що думаєте, що Америка дуже так зацікавлена в сильній Україні? Вона зацікавлена в сильній Україні в тому плані, що це бар'єр проти Російської Федерації.
Дуже багато етносів, які не вміють боротися, вони зникли з європейської мапи, а Україна зуміла вибороти свою незалежність. Вірніше, українці зуміли вибороти свою незалежність.
Україна починала свій самостійний шлях фактично як лідер. Фактично все. Їй відразу прийшло багато всього. Україна була складальним цехом всього Радянського Союзу.
Чи Туреччина може дуже в захваті? Знаєте, чому загинула українська гетьманщина Богдана Хмельницького після його смерті в 1657-му? Тому що три провідні гравці, найбільші держави континенту і Материку євразійського на той час в Східній Європі, це Туреччина, Річ Посполита і Московське князівство, вони не бажали сильної Гетьманщини. Так само
І ці форми, які ми мали до цього, мається на увазі соціального устрою, там, парламенти, президенти, конституційні суди, як вони між собою взаємодіють, воно нам не підходить до нашої суті, до нашої внутрішнього відчуття, до нашої суті українства.
Відтак, з одного боку, ми динамічно розвиваємося, по-друге, час постійно прискорюється, відтак подій на одиницю часу буде ставати все більше і більше.
не треба розраховувати і вважати, що Європа, Євросоюз, інші країни, Британія, Польща наші зараз начебто, ну, і серйозно, і друзі, і союзники, але в політиці, а тим паче в геополітиці, важливу роль відіграють лише геополітичні національні інтереси.
А надалі всі наші три революції, вони свідчать, що дух боротьби у нас досі є. Вони свідчать так само про незадовільність державної системи влади. Це окрема тема, і це наша проблема.
А третій момент. Зараз Україна проходить неймовірно важливий етап своєї історії через випробування, через піт, через сльози, через кров народжується нове. А нове завжди народжується в муках.
Україна зараз вчиться вибудовувати свою реальність. І це може добре, що НАТО не закрило небо, як ми всі волали на початку війни. Да? Це дуже добре, що, можливо, американці дозують зараз нам допомогу збройну. Це нас вчить, що крім своїх сил, ми більше ні на кого не можемо покладатися.
Але те, що ми спроможні виходити на прю, виходити на площі, щоб змінювати ситуацію, це обумовило і існування української держави в подальшому, і, зокрема, такий спалах ненависті з боку російського керівництва, який і захотів піти війною.
Тут були найкращі інтелектуальні, освітні ресурси, тут саме тут. І сюди звозили всі частини, і тут же фактично складали готову продукцію високотехнологічну, не тільки ракети, а й літаки, і кораблі. Це високотехнологічно. Ми отримали все в спадок, фактично, від загального Радянського Союзу, від загального багатства Радянського Союзу.
А значить, в перспективі величезні ресурси для оборонної промисловості ми будемо знаходити передусім собі. Треба припиняти оце скиглення і ниття по всьому світу. Дайте нам, допоможіть нам. Так, ми воюємо за європейські цінності, але на своїй землі. Ну, не потрібно французу, поляку, німцю зараз Розуміти, що це війна, це також і їх війна. Вони не здатні це зробити. Як би громадська думка не була проукраїнською, і скільки б друзів ми собі там в середовищі Європарламенту, Бундестагу чи французьких національних зборів не збільшили. Ні.
І ми, на жаль, не змогли, не захотіли, клепки не вистачило, але не змогли розпорядитися так, як слід було, тобто примножувати, адаптувати це багатство, яке ми отримали, цей спадок до сучасних умов, якось там розвивати, все таке інше.
Зрозуміло, нам потрібно використовувати і громадську дипломатію, і культурну дипломатію, і те, як працює Росія. А як працює Росія? Подивіться, сьогодні заява Шрьодера про те, що треба сідати за дипломатичні перемовини. А вчора була заява Марін Ле Пен, французького опозиціонера, керівника Національного об'єднання. Це ж друзі Путіна. Ви розумієте, що робить Росія? Вона змушує своїх ломів, лідерів суспільної думки, працювати на свою інформаційну рамку. Це те ж саме до інформаційної війни.
Бо якби не було боротьби, якби не було революції, вони б спробували давно нас схопити і асимілювати, як відбулося з прикладом білоруським. Тобто конфедерація, але Україна не дозволяє собі це.
Можна пройти, скажімо так, ампутацію минулого однією операцією. Ну, на початку 90-х ми цього не зробили, ми пішли шляхом найменшого спротиву і от тепер розхльобуємо в довгостроковій перспективі.
Тому і відбуваються революції, війни. Війна – це наслідок, революція – це наслідок. Будь-який прояв соціальної активності – це наслідок невідповідності умовам.